Всім привіт, це VashCar, займаємося з братом пригоном автомобілів. От у нас приїхав свіженький автомобіль, це Renault Scenic чотири, механічна коробка передач, автомобіль максимальної комплектації Intense, один і п'ять К дев'ять К. Кого цікавлять такі автомобілі, наш номер телефону нуль дев'яносто шість нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, VashCar точка ком точка ю а, Instagram, YouTube, Viber, Telegram. На сайті будуть посилання на наші соціальні мережі, також вони будуть під відео. Регулярно приганяємо автомобілі, підписуйтесь, слідкуйте. Отакий класний автомобільчик. До речі, він у нас під задатком, ми його викупили, люди побачили, їм сподобався. Дали завдаток. От будемо його скоро передавати покупцям. Такий має стан. Рівненький. Дуже класний стильний колір. Має чорний дах. Гарні литі диски. Передні фари ел і ді Pure Vision. Це максимальні. Гарне світло вночі. Тут, до речі, резина взагалі нова. Диски видно, що замінені. Знос мінімальний. Позаду у нас гума взагалі нова. Диски також мінімальний знос. Позаду розміщується камера заднього виду. Парктроніки, сліпі зони. Попереду сліпі зони. Також у нас бачить автомобілі попереду, гальмує, бачить полосу. Сліпі зони показуються, безключовий доступ, два ключі. По салончику максимально збережений. Є підсвіточка. Так, це там заважає коврики. Так, у нас пробіг сто тридцять тисяч кілометрів, максимальний екран. Зручний ергономічний автомобіль. Так, позаду у нас три окремих сидіння, є столики, дуже зручно для дітей. Також є підлокітник, є ніжки в підлозі під низом. Хто ще не знає, також є шторки. Так, позаду з цієї сторони також все максимально збережено. Кого цікавлять автомобілі з мінімальним пробігом, телефонуйте. Головне оригінальним. Регулярно приганяємо, викупляємо автомобілі. Все максимально збережено. Так, і позаду зручний багажничок. Має таку полицю, яка ставиться в нижній рівень.
Також фіксується в такому положенні. Є в нас запасочка, домкрат, повний комплект. Також, до речі, ще сидіння можна скласти, натиснувши клавішу просто отак от. Зручна рівна підлога. Знімаєте полицю, великий місткий багажник. Тому такий сімейний, зручний автомобіль на кожен день, на довгі дистанції, економічна витрата палива, надійний двигун, який перевірений роками, один і п'ять дизель К дев'ять К. Тому кого цікавить такі автомобілі, також у нас є електроавтомобілі, різний вибір автомобілів. Всі пробіги перевіряються, автомобілі технічно справні. Всім дякую. Так, а, і ще покажу ще раз наш номер телефону нуль дев'яносто шість нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, VashCar точка ком точка ю а, Інстаграм, Ютуб, Вайбер, Телеграм. На сайті будуть всі посилання на наші соціальні мережі. Також це все внизу буде під відео, дублюємо. Ну і всім дякую за перегляд, всім до зв'язку, до побачення.